Дякую вам велике за вашу допомогу моїй сім'ї. Хочу зняти цей невеличкий відеовідгук, щоб від душі подякувати вам. Ви дуже зробили багато. Ви, звісно ж, знаєте, що в моїй сім'ї склалася дуже складна ситуація, не хотілося би її афішувати, але ви знаєте, в чому суть справи. І завдяки вашій роботі, вашій силі і моїй вірі в вас, у мене чоловік повернувся додому із місяць, ось уже скільки часу ми разом, ми щасливі, і це все завдяки вам. Коли я познайомилася з вами, я одразу, одразу, ви не уявляєте, одразу відчула, що у вас є ну просто така величезна сила, енергія. Дякую вам, що ви є, що ви допомагаєте людям. І тепер у будь-якій складній ситуації свого життя я буду сама до вас звертатися і буду вас рекомендувати своїм друзям. Дякую, що ви є.